дев'яте січня дві тисячі дванадцятого року. Здавалось би, звичайний робочий день. Ще один дзвінок до служби сто один, ще один нещасний випадок.
В метрах сорок-п'ятдесят від берега знаходиться троє людей. Одна людина, з якої повністю в воді, двоє других спроба її врятувати. Ми спочатку витягнули їх, бо вони вже теж провалились майже під льот. Потім я взяв знову рятувальну мотузку і пішов до тої людини.
Діяти потрібно було миттєво. Старший пожежний Ігор Криворучко та водій Сергій Шеведра за допомогою спеціальної пожежної техніки обережно поповзли до потерпілого. Та одразу зрозуміли, що близько підібратись не зможуть, адже лід навкруги вже проломився.
І тут я прийняв рішення, попередньо обмотавшись рятувальною мотузкою, взявши в руки рятувальний круг, я пірнув в крижану воду до потерпілого. Вхопив його руками, крикнув своїм колегам на березі, щоб вони тягнули за рятувальну мотузку.
Його колеги швидко витягнули рятувальника разом з непритомним потерпілим і до приїзду швидкої надали чоловіку необхідну допомогу. Бійці М Н С врятували ще одне життя. Ігор Криворучко, номінант премії «Герой-рятівник року», Волинська область.